Ось зараз вже забрав посилочку, це вже нова посилочка. Ось бачите, тут у мене є вільне місце, і це вільне місце для даної моделі. Зараз розпакуємо і подивимось, що у нас тут запаковано. Оп. Я виграв цю модель на аукціоні за 105 гривень. Я її брав чисто для себе, то того і така і ціна трошки завищена. Це вже зрозуміло, що це Volvo. І це у нас отаке зелене Volvo 850 Estate. Одна з моїх найулюбленіших моделей 22 року. Максимальний прокрас як ззаді, так і спереді. Ще є такий надпис R-Line. У мене така ж сама є, тільки ось в розпаці. Я цю не буду розпаковувати, вона в мене буде висіти на стінці запаку. Ось як. Ось як буде висіти. Ось як вона виглядає без блістера. Ось така крута модель. В неї класний колір, який переливається. Максимальна прокраска як спереді, так і ззаді. Дуже мені сильно подобається. Це моя не перша і не остання Volvo. Ось, наприклад, жовта. Потім червоне. Ось вже три Volvo. І зараз ще знайдемо четверта. Ось і четверте Volvo. Ось 4 Volvo. Хочу знайти таке саме, тільки темне. І ще хочу знайти чорне 22 року. Ну, в Україні їх ще не позавозили, жалко. Ну, я бачив в деяких магазинах, що вони продавалися. Якось так. В іншому відео я вам... До мене приїдуть 4 моделі NASCAR, дві моїх, дві брата. І на них буде обзор разом з розпаковкою. У мене в планах зробити типу такої diorama. Я вже почав її робити. Ось трошки криво виглядає, але вона буде якось отак виглядати. Я фотографії вам покажу. Отак воно буде під кутом, і моделі NASCAR будуть отак стояти один за одним. Як по мені, класна ідея. Буде таке класне місце для NASCAR моделей. Із минулих відео ви знаєте, що в мене є поки що одна модель NASCAR, а їх скоро появиться аж 4. І їх буде взагалі 5. Але тільки моїх буде тільки 3. Разом із оцим Chevrolet New Holland. Всім дякую за такий короткий перегляд. Я вам вдячний за все, що ви досі зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і саме головне, щоб ми перемогли, і слава Україні!